На передовій воював із окупантом, а вдома з важкою хворобою. Наступна історія про 35-річного військового з Харківщини Олексія Сотніка. Чоловік вперше став на захист батьківщини ще у 2014-му, а вже під час повномасштабного вторгнення у нього виявили онкологію. Проте і це не зупинило бійця. Про обов'язок, який понад усе, наша Тетяна Дадак.
Вже нас визвали 22 числа на роботу, в наряди, то що усилили наряди, вже готувалися до війни. 23-го я заступив наряд лютого 2022 року. І 24 числа в 5 без 5 5 пішли перві ракети по нам.
На початку повномасштабного вторгнення Олексій Сотнік уже служив на Харківщині, а його родина змушена була евакуюватися, бо окупанти захопили їхній дім у селищі Борова.
І батьки виїхали, і дружина виїхала, всі повиїжджали оттуда. Ну, там не можна було знаходитися. Вони, хто в АТО перебував, вони зразу всіх знаходили по списку. Воно ж у нас люди як, бігали сперва з прапорами за Україну, тільки прийшли кацапи, ну, російські війська, все, переобулись, переоділися і поздавали, хто служив, де служив і як служив. І виявляли хлопців, витягували, хто в АТО був, звозили в Куп'янськ в підвал, кого підвішували, кого там збиралися і розстрілювали.
Після 2 років служби стан здоров'я військового погіршився. Спочатку думав, що це перевтома.
Стало плохо, почало трясти всього, ноги, руки трясло, ноги підкосили, впав. Потім скора забрала, одвезли мене в Харків, з Харкова, потім на Житомир. На третю чи четверту неділю після полігону мені плохо стало, почав задихатися, почали ноги трястися знову. Відправили мене в шпиталь. В шпиталі відправили на КТ, виявили опухоль. Опухоль тимус.
На той час пухлина розміром 9,5 см уже зачепила серце. Оскільки вона була доброякісною, лікарі змогли видалити новоутворення. Однак на фронт Олексій уже повернутися не може. Після реабілітації перевівся до Калуського ТЦК і СП. Каже, зараз військовим дуже потрібні нові бійці, але охочих служити стає все менше.
У нас навіть були такі хлопці, в кого четверо дітей, п'ятеро дітей, могли написати дома сидіти, щоб не служити. Ну вони служили. Вони не відсрочки нічого не брали, далі служили. А хоча могли звільнитися. Так само я можу зараз звільнитися, так само, як у мене троє дітей, можу вдома сидіти, виїхати за кордон, а там сидіти, заробляти. Ну, треба ж теж якось.
Повертатися Олексію більше нікуди, тому тепер із дружиною та трьома дітьми будує нове життя на Прикарпатті.